Намагаємось економити. Е, Мене жінка завжди муштрує, що я десь не виключаю світло у ванній кімнаті або ще щось. Ну, це мотивує на те, щоб е, ми економили і рухались до перемоги.
Виключаємо всі, е, всі наші мобільні устройства, телевізор не дивимося, е, вимикаємо холодильник іноді.
Бойлер отключили, включаем только уже в крайнем случае, как надо. Ну и так стараемся экономить.
Е, Зазвичай користуюсь тільки ноутбуком, от працює Wi-Fi, і це все, що є. От там. Іноді електрочайник, але це так, рідко. О, у мене є друг, у котрого згорів <laughs> телевізор через те, що вимкнули аварійне світло, потім вимкнули, і от перегорів.
Ну, ми включаємо тільки у нас оце бойлер, щоб помитися, считайте, та і все. А то в нас нічого. Електрочайник ми не включаємо, е, стиральну машинку ми зараз вручну принципіально стираємо, кожен день потрошку, считайте. А так воду гріємо.
Морально готовий, е, фізично теж готовий. Заказали пару павербанків, заказали м, павербанки батькам, але все одно не можемо змиритись, що через цю кляту русню у нас такі проблеми. А так, в принципі, бажаю всім робити бандерівців вночі і сподіватись на краще.
Так, та зазвичай павербанки, ліхтарі, там газ є, в принципі, можна готувати.
Ми живемо в приватному секторі, ми підготувалися до цього. Нас попередила влада, ми купили генератор бензиновий з чоловіком. Не бачу в цьому ніякої проблеми.
І до холоду, і до тепла, і до світла, що відключається все. Ми до цього ставимось нормально. Ми готові на все, тільки якби була наша перемога, щоб наші хлопці не гинули отам кругом. А ми готові на все.